В 1633 році Галілео довів, що Земля крутиться навкруг Сонця. Ну, його сучасники йому, звичайно, не повірили і заставили його відмовитися від даної теорії і даних доказів, що він, в принципі, зробив під страхом смерті. В чому суть? Суть в тому, що в нас в людях є така штука, як стійкість упереджень. Якщо ми в щось віримо, от просто по-тупому віримо, нас перекачати практично неможливо. Ти ніколи не виграєш спір в інтернеті. Є настільки люди затяті в своїх упередженнях, що, ну, наприклад, якщо вони вірять, що земля плоска, ти йому навіть покажеш фотографію з інтернету, і він все одно цьому не повірить. Так само, так висадці на місяць і тому подібне. Нащо я вам це говорю? Я говорю вам те, що будь скептиком до своїх упереджень. Якщо ти хочеш розвиватися, якщо ти хочеш якісно приймати інформацію, дозволь собі сумніватись про те, що ти віриш. Це досить важливо. У мене також були певні свої упередження на багатьох прикладах. Я довів свою неправоту персонально для себе. Будь-яке це пізніше ми розберемо з тобою. Якось так. Не будь упереджений в своїх позиціях. Будь скептиком по відношенню до себе. Сили мудрості, підписуйся. Тепер багато корисно.